Доброго дня, шановні пані та панове. Доброго дня, шановні покупці. Як завжди, ми раді вітати вас у торговому центрі «Епіцентр». Друзі, сьогодні двадцять дев'ятого квітня ми розпочинаємо другий фінальний розіграш в акції «Дача за удачу». Нагадаю, що головним призом цього розіграшу є можливість придбання подарункового сертифікату вартістю одна гривня на отримання домокомплекту двоповерхового збірного дому, такої собі дачі за величезну вдачу. Нагадаю, що зареєструватись в цій акції можна, придбавши товар на суму понад сімсот п'ятдесят гривень одним чеком, заповнивши невелику анкету, автоматично стати учасником розіграшу. Друзі, в цьому лототроні знаходяться анкети, що е, брали участь в минулому розіграші. В цьому, в цій скрині, яка опечатана, як ми, ви самі можете бачити, знаходяться анкети, які були заповнені з шістнадцятого до двадцять дев'ятого квітня. Тут знаходиться поважна комісія, яку я зараз, власне, і попрошу відкрити та перекласти свіжі нові анкети, саме двісті п'ять анкет з усіх гіпермаркетів по Україні, а їх сорок один на секундочку. Від кожного по п'ять фіналістів, от маємо двісті п'ятдесят учасників. Для того, щоб е, наш розіграш був максимально прозорим, е, ми ні в якому випадку не будемо туди занурювати руки під час проведення жеребкування. Для цієї е, цілі просто зараз я хочу запросити сюди дитину. Будь ласка, можна оту дівчинку, давайте. Будь ласка, я запрошую, виходь до мене. Привіт, іди сюди, сюди, до мене ходи. Як тебе звуть? І ще скажи.
Настя.
Настінька, будь ласка, ставай тут поряд з нашим столом, поряд з нашим лототроном. І коли я тебе попрошу, ти витягнеш звідти однесенький папірець. Домовились? Будь-який. Настя, скільки тобі рочків? Скажи, пам'ятаєш? Скільки тобі рочків? Чотири роки. Так, чудово. Ретельно перемішуємо наших учасників, наших фіналістів. Відкриваємо лототрон. Настюша, витягай будь-який папірець. Всередину засувай ручку, всередину глибше. Так, витягай будь-яку анкету. Давай оце одразу закриваємо. Отже, анкета учасника на ім'я Ольга. Ось вона, можемо її зараз бачити. Анкета учасника на ім'я Ольга. Від дев'ятого квітня зареєстровано цю анкету. І просто зараз ми будемо цьому учаснику телефонувати. Я навіть частково назву номер телефону, але не весь, для того, щоб зберегти принаймні якусь конфіденціальність. нуль шістдесят вісім нуль вісім двадцять чотири сто дев'яносто, останню цифру не кажу. Просто зараз ми почуємо Ольгу в прямому ефірі і сповістимо їй про те, що вона виграла головний приз. Один з головних призів. Є гудок. Ще чекаємо, нагадаю, що...
Алло?
Алло, доброго дня, пані Ольга.
Так.
Пані Ольга, це вам телефонують з гіпермаркету «Епіцентр».
Так.
А, пані Ольга, скажіть, будь ласка, ви в якому місті знаходитесь?
Хусті.
І ще раз, в якому місці ви знаходитесь?
Хусті.
Не почув.
Місто Хуст.
Хуст, місто Хуст. Ага, так.
Да, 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 да.
Пані Ольга, а нагадайте нам, будь ласка, чи ви реєструвались в акції «Дача на удачу»?
Да, реєструвалася.
Реєструвались, так?
Так.
А не підкажете приблизно, коли це було?
Е, десь неділі три назад, десь так.
Ну, то якщо казати більш точно, то, можливо, дев'ятого квітня така подія відбулася у вашому житті, так?
А може бути дев'ятого квітня, бо ми там брали плитки багато.
Що брали?
Плитка, плитка.
Дуже багато плитки. То ви робите зараз ремонт в квартирі чи в домі?
В домі.
В домі робите ремонт? А скажіть, будь ласка, чи є у вас діти?
Є діти.
А скільки?
А, двоє дітей.
Двоє дітей. Хлопчик і дівчинка?
Дві дівчатка.
Дві дівчатка? Дуже, дуже чудово.
Да.
А як їх звуть? Якщо це не секрет, вже вибачте, така інформація.
Оле... Олександра і Ярослава.
Олександра і Ярослава. Красиві, мабуть, у вас дівчата. А, скажіть, будь ласка, пані Ольга, а є у вас, може, дача там чи е, земля там для дачі? Ну, ви коли реєструвались, ви ж, мабуть, щось хотіли виграти, так?
Так.
Тобто, ну, сподіваєтесь на перемогу, як і всі інші учасники, правда?
Так, так.
А дача є у вас взагалі?
Є, є.
А, є дача, так? А скажіть, будь ласка, в якому саме епіцентрі ви купували оту плитку, про яку ви нам щойно?
Мукачеві. Мукачеві.
В Мукачево, в місті Мукачево, так?
Так, так, так.
Ага. А, ну, пані Оля, для того, щоб наша з вами розмова була, скажімо так, більш офіційною, більш плідною, якщо можна, назвіть, будь ласка, ваше повне ім'я і прізвище.
Мадай Ольга Михайлівна.
І ще раз.
Мадай Ольга Михайлівна.
Мадай Ольга Михайлівна з міста Хуст, так? Зараз саме ми з вами розмовляємо.
Так, так.
Ну що, пані Ольга Михайлівна, я вам можу сказати, що вас зараз, на вас зараз в прямому ефірі вас слухають абсолютно всі покупці, абсолютно всі співробітники сорок одного торгового центру «Епіцентр».
І абсолютно всі приєднуються до мене і до моїх слів, які зараз вам скажу.
Так.
Пані Ольга, всі ми, абсолютно всі колективи торгових центрів «Епіцентр» сьогодні вітаємо вас із перемогою в акції «Дача за удачу».
О, дякую.
Пані, ви розумієте, що ви зараз виграли один з домокомплектів?
Ну, який?
Який саме? Головний приз. Від зараз ви отримаєте унікальну можливість на придбання сертифікату на отримання домокомплекту за одну гривню.
Який?
Тобто ви зірвали щойно джекпот, розумієте? Одна з чотирьох дач за удачу зараз дістається вам. Ну дайте якусь емоцію, я не знаю. Що ж ви мовчите?
Без слів.
Ага, не маєте слів?
Ні.
Пані Ольга, ще раз вітаємо вас із цією перемогою. Буквально протягом години з вами зв'яжеться наш так званий відділ подарунків для того, щоб сповістити, як саме і де ви зможете отримати свій подарунок, за який ви так чесно змагались разом з іншими учасниками. Ще раз вас вітаємо.
Дякую.
Дякуємо і вам за участь. Залишайтеся за Епіцентром. До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
Легкий шок можна відчути від людини, яка щойно отримала дачу. Вона навіть не розуміє своєї вдачі, так би мовити. Е, давайте зараз е, віддячимо дитині, яка нам дуже сильно допомогла в цьому розіграші. Хороша моя, оця тваринка дістається в якості подарунку тобі. Ми тобі величезне дякуємо. Отже, пані Ольга з міста Хуст, що купувала у місті Мукачево. Друзі, на ваших очах ми за... знову опечатуємо наш лототрон. Нагадаю, що наступний розіграш і наступна дача буде розіграно п'ятнадцятого травня на цьому самому місці, на цій самій сцені. Якщо ви ще не є учасниками цієї акції, ви в будь-який момент можете до неї долучитись, зробивши будь-яку покупку на суму понад сімсот п'ятдесят гривень, заповнивши невелику анкету, таким чином ставши автоматично учасником цього розіграшу. Отже, друзі, всім до наступних зустрічей, до побачення.